Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В радості, в молитві, в благословінні. Важливо витривати, бо легко ввійти і легко вийти. А от витримати, витривати – це є е, вже боротьба. За це треба боротися. Що за присутність Божу треба боротися, за молитву треба боротися, за добрі відносини з Богом треба боротися, за добрі відносини в сім'ї треба боротися, за добрі відносини з дружиною, чоловіком треба боротися, бо інакше, ну, все піде десь, ну, само собою не вийде. Все піде тільки на гірше. Якщо ви сьогодні приймаєте рішення не боротися за своє рішення любові, то воно буде гірше з кожним днем ставати. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Нагадаю, що послання звучить особисто для тебе в цей день, в цьому часі, коли дивишся це відео, дуже це важливо усвідомити, що Марія хоче сказати сьогодні до тебе, до тебе. Не комусь, не якимсь дітям, не, не сусіду, не сусідки, не дружині, не чоловіку, а тобі особисто. І саме в цей день, коли ти слухаєш, це є усвідомлення. Так треба читати Святе Письмо. Не так, що Ісус сказав апостолам дві тисячі років тому щось. Ісус говорить сьогодні тобі. Розумієте? Марія говорить сьогодні тобі. І тоді е, Ісус живий. Тоді Марія в цих посланнях також жива, бо до тебе промовляє. А вона і жива, і промовляє сьогодні е, до тебе і до мене. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю закохатись у пресвяті дари. Поклоняйтесь їм, дітоньки, у ваших парафіях, і так ви будете з'єднані з цілим світом. Ісус стане для вас приятелем, і ви не будете говорити про нього як про того, кого ледь знаєте. Єдність із ним буде для вас радістю, і ви станете свідками Ісусової любові, яку Він має для кожного створіння. Дітоньки, коли поклоняєтесь Ісусові і мені, ви близькі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, власне, для, для тих, хто каже, нельзя казати, нельзя поклонятися нікому, крім Ісуса, ну і всякого такого роду, дивлячись, що розуміти в слові поклонятися. Якщо розуміти в слові просто поклонитися, то це взагалі не про це поклоніння йдеться. І поклоніння не йде показушне. Типу, я там кланяюсь лоба, хоч можеш собі розбити, з того толку не буде ніякого. Поклоніння – це є, власне, відносини, де ти дійсно ставиш царя, царів на перше місце, а не своє я, не себе, не свої е, потреби, а ставиш царя царів. І, і це є поклоніння, це повна е, довіра і бути тою людиною, щоб тобі довіряли. Розумієте, бо ми вже про це трохи говорили, що треба бути такою людиною, якої би ти м, сам довіряв би. А якщо ти сам собі не довіряєш, зараз бачите в кіно голлівудських, ну і везде прийнято це мусолити цю тему довіри. Я сам собі не довіряю, бо я супермен, я Бетмен, тому я сам собі не довіряю. Ну це типу круто, круто в лапках собі не довіряти. Але іншими словами, якщо сказати собі не довіряю, то обманюю сам себе. І зараз так файно стало обманювати, ну, себе обманути, то взагалі супер. Я не буду їсти солодкого, а потім лупашу тортики. І таких самообманів, це починаємо з солодкого, а закінчуємо: я не буду сьогодні красти, я краду, я не буду сьогодні порнографію дивитися, я дивлюсь. І так, і так, і далі. А чому так? Чому так легко стало це обманювати себе? Ну, бо починали з трошечки, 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 а потім круті фразочки крилаті, я не довіряю навіть собі, бо я крутий. Ні, ти не крутий, ти просто е, розбитий, який не можеш прийняти рішення, який не можеш витривати в своєму рішенні. Це слабак, іншими словами називається, а не крутий. Але кіно хоче показати, що це круто, не довіряти собі, бо ну ти ж там, я нікому не довіряю, я такий файний чувак. Ні. Маємо бути людьми довіри і бути тою людиною, якої довіряють. І тоді Господь буде тобі довіряти. Сьогодні питаєш, може, чому у мене нема супермісії? Я там молюсь за галактики, але, але тут не можу з простими речами впоратись. Ну, чи ти є людиною, якій Господь може довіряти? А Господь довіряє, бачучи твоє серце. Тому треба в серці своєму бути стабільним, не ходити за вітром. Дорога дитина, сьогодні тебе закох... закликаю закохатись в Пресвяті дари. Закохатися в Пресвяті дари. Це означає бути на цій адорації, про яку ну, теж на минулому тижні говорив, адорація. Хто живе в Бергамо, у вас прекрасна можливість є, кругло, цілодобова є ця адорація. Це дуже рідкість. Ну, наприклад, я знаю, в Мукачево є теж капличка біля м, церкви Святого Мартина, і там є адорація. Не знаю, чи це цілодобова, чи ні, але знаю, що є. То шукайте в своїх місцях. Якщо ви сьогодні живете десь в Європі, десь в Україні, і, і не знаєте, де ближня вам адорація, де є пресвяті дари, можливо, і в греко-католицьких церквах також виставляють пресвяті дари. І я був присутній на таких речах, а, але для цього треба підійти до священника, домовитись, сказати, давайте в такий день на годинку будемо виставляти пресвяті дари. Священник скаже, та, та де, не хочу. А скажете, нас тут зібралося тридцять людей, ми би хотіли поклонятися пресвятим дарам в такий день, ось з такої години до такої. І священник, ну, скаже, ну не хотілося б, але зроблю, бо вас так уже зібралося. Тобто сьогодні важливо знайти місце, де можна поклонятися. Бо, каже, закликаю закохатись у пресвяті дари. Закохатись. А щоб в них закохатись, треба їх мати. Тобто мати місце, де, де священник ставить ці пресвяті дари. Розумієте? В кого є вже це місце, але він, ну, не хотілося б, лінь або ще щось, то Марія каже, закохайся в ці пресвяті дари, і тоді ти побачиш зміни. Поклоняйся їм, поклоняйся їм. Не в буквальному плані кланяйся там, но, а поклоняйся, будь, будь в цьому часі, будь зосереджений на цій адорації. Поклоняйся їм, дитинко, у твоїх, у твоїх, у твоїй парафії. І так ти будеш з'єднаний з цілим світом. І бачимо, що в першу чергу йдеться про пресвяті дари в своїй парафії. А якщо в твоїй парафії немає їх, то спробуй зробити їх. Пробуй, ми, може, не пробували. Ну, зачастую не пробували, не питали, а чому нема пресвятих дарів. А коли люди питають священник, то я можу вам ставити, які проблеми. То для мене не є проблема, але не було бажаючих. А Ісус, коли виставляється в пресвятих дарах, не може бути сам. Завжди є, е, має бути одна людина присутня. То інакше нема сенсу їх виставляти. Розумієте? Тому треба бути тою людиною, яка каже, я буду в такий час, в такий день, кожної неділі на цих пресвятих дарах. Якщо я не буду, то буде мій чоловік, або моя дружина, або мій син, хтось підмінить. І тоді священник погодиться. Йому це не важко зробити. Ісус стане для тебе приятелем. А, каже, коли ти з'єднаєшся з цілим світом, Ісус стане для тебе приятелем, і ти не будеш говорити про нього як про того, кого ледь знаєш. Ну, як про того, який жив дві тисячі років і проповідував комусь там. А він буде твоїм приятелем, котрий сьогодні до тебе говорить. Дитино, дитино, каже Ісус, Ісус нам дав слово життя, таке слово справжнього життя. Сьогодні світ перекручує ці слова, перекручує стиль життя, перекручує сенс життя, але Ісус дав ці слова, які покажуть справжнє життя і сенс справжнього життя. Але як його почути? Власне, на цьому поклонінні, на цій адорації чути голос Ісуса до себе, не до когось, не до тих апостолів дві тисячі років тому.
І ти будеш тоді говорити про нього, як про того, кого, ну, як, як будеш знати його. Єдність із ним буде для тебе радістю, і ти станеш свідком Ісусової любові, яку Він має для тебе. Ісус має для тебе любов. Ісус має для тебе любов, але тобі треба стати її свідком. А щоб стати свідком, треба її пережити. А де її пережити? Е, на адорації. Супер. Так? Все складно, все складається. Марія так складає чітко, але каже, не просто прийди на адорацію, відсиди там, а закохайся в Пресвяті Дари. Це різні речі. Коли ти закоханий в дівчину, то ти гори перевертаєш. Ти, ти, ти йой, та ти на все готовий. І так само за адорацію. Сьогодні маєш бути на все готовий, щоб почати, почати туди ходити, розумієте? А не, а, то вже набридло. Пройшла любов, зав'яли помідори, як то кажуть. Ні, боротися треба, бути закоханим постійно, закохатись у Пресвяті Дари. Дитинко, коли поклоняєшся Ісусові і мені, ти є близько, ти є моїм ближнім, ти є е, близько мене. Марія каже, ти є зі мною, ти є з Ісусом, ти є з усім Царством Божим. Розумієте, що таке поклоніння? Поклоніння – це мати відносини. Мати відносини з Ісусом, мати відносини з Марією, мати відносини з Богом Отцем, з Духом Святим, мати відносини з духовним світом. І тоді ти будеш близький. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І сьогодні е, дякую Марії за те, що вона нам дає такі прості, але дуже практичні поради, які ми, виконуючи, дійсно спізнаємо це життя і цю близькість, до якої нас закликає Ісус. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Бергаму. Па-па.